Всім привіт, друзі! Придбали мед та хочете перевірити його на якість? Зараз ми вам допоможемо, як можна його перевірити на якість. Дивіться, по-перше, берете отак ложечку меда і наливаєте. Він має плавно розходитись і утворювати такі, як сходинки при зливанні з ложечки. От. Такої кількості меду вам вистачить для того, щоб його перевірити. Так, дивіться, беремо мед і отак водичкою його розмішуємо. Так, беремо і мішаємо. І ви побачите, що мед починає утворювати отакі соти, як роблять бджілки. Тому що якісний мед, він має генетичну пам'ять і він утворює отакі соти. Оце основна перевірка вашого меду на якість. От, дивіться, як чітко ми бачимо соти. Вот. Тому, друзі, не забуваємо, що зараз іде осінь, похолодання, і такий якісний лісовий мед буде допомагати вам підтримувати імунітет і перенести ці похолодання з файним здоров'ям. А хто хоче замовити такий лісовий якісний мед, дзвоніть за номером або пишіть нам на меседжер. Підписуйся, всім гарного дня!